Людоньки, всім привіт! У мене на каналі вже було декілька відео стосовно роботи асистентів на сучасних автомобілях. В основному це група VAG. Я коротеньке відео публікував про Шкода Octavia, Volkswagen Golf, як вони там рятують життя, чи взагалі як Octavia пустилася <laughs> в поле сама по собі. Якби сьогодні у мене Volkswagen Passat B8 2020 року. Це свіжий автомобіль на практично останніх асистентах, блоках керування, мультимедіа. Якби у автомобіля є що фронтальний асистент, що смуга руху, що мертві зони, що Emergency assist, що предиктивна система безпеки. Дуже часто питають, що воно таке. Саме тому сьогодні я вирішив вам продемонструвати, як воно працює. Вчора сам перевірив, реально був під враженням і досі перебуваю. Хочу поділитись, поки ці враження я з вами не забув. Отже, дуже важливе нагадування перед тим, як ми почнемо щось робити. Перевірте, чи безпечно на дорозі, чи нікому ви не заважаєте, чи нікого немає навколо, щоб ви нікому не завдали шкоди і також собі цю шкоду не завдали. Будьте максимально уважні, дивіться попереду, позаду і тільки тоді перевіряйте, як працюють асистенти в вашому автомобілі, тому що мати їх мало, треба знати, як вони працюють. Поїхали. Отже, я задаю наступні умови. Круїз-контроль адаптивний на 110 км на годину. Автомобіль зараз набирає цю швидкість. Позаду в мене там далеко немає нікого. Відпускаю кермо, бачу, зеленим світиться смуга руху, тобто автомобіль її бачить. Бачу, що є нормальна розмітка, значить, можу собі дозволити. Автомобіль їде, підкермовує, поки що нічого не просить мене робити, робить все сам. Так, повідомлення. Так, гальмує. Активно Ай! Оуч! Смикає гальмами. Так, на 50 аварієчка. Смикає АБС гальмами, приводить до тями водія. І повна зупинка. Відпустило ремінь. Все, стоїмо на аварійці. Отак, друзі, працюють асистенти безпеки на Volkswagen Passat B8. Нагадаю, це в нас D-клас, це в нас 2020 рік, автомобіль запакований всіма асистентами, хоча для роботи саме цього Emergency Assist достатньо тільки фронтального асистента і камери асистентів, яка слідкує саме за смугами руху, за дорожньою обстановкою. Предиктивна система безпеки – це річ, яка бачить, що від водія тривалий час не було ніякої реакції на повідомлення, там не рухали кермом. Він робить переднатяг ременем, паском безпеки, і в сам Emergency Assist починає смикати, дуже і дуже суттєво натягує ремінь. <laughs> Я навіть не знаю, ну, можна було б спрогнозувати виробникам, інженерам ситуацію, коли зупинилось серце у водія, і цей ремінь, повірте, міг би з таким переднатягом легко прокачувати грудну клітку, хоча б якимось чином Допомогти, але він цього чомусь не робить. Але при цьому автомобіль самостійно зупинився на дорозі, рівно по центру своєї смуги, ввімкнув аварійку, зробив це нерівно, не моментально, не вкопано він зупинився. Тобто там попередньо хтось писав, пам'ятаю, що так можеш після такої зупинки хтось же ж тобі позаду в'їхати. У мене до вас запитання, то що робити? Як ви бачите далі от продовження автомобіль зрозумів, що щось не так з водієм? Що йому робити? Куди йому їхати? Ви хочете, щоб він вас одразу відвіз там у відділення невідкладної допомоги чи завіз десь на парковку, поставив, щоб ви трішки поспали до ранку? Які ваші думки? Це асистент, який просто допомагає. І це набагато краще, ніж аби не було нічого, аби ви просто заснули і туди поїхали потихеньку собі в кувет. А він так смикає АБС, він так гучно пищить, він так натягує ременем, що, ну, умовно кажучи, мертвого може розбудити. Тому, мені здається, от ця система тут працює реально вже дуже і дуже круто. Це всього-навсього Volkswagen. Уявіть, що відбувається на більш дорожчих автомобілях. Коротше, якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі пишіть внизу. Будемо тестувати нові наступні автомобілі, які будуть траплятись. Бачу, ця рубрика людям заходить. Ну і підпишіться на канал, якщо нещодавно на нього потрапили. До нових зустрічей!